Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Наталії Карпенко «Парад планет». А допоможе нам в цьому Лунтик та його чарівні картинки.
Привіт, діти! Я Лунтик, і я допоможу вам вивчити та запам'ятати назви всіх планет. Тож слухайте уважно.
Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає вас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився.
Діти, чи запам'ятали ви назви планет? Давайте разом зі мною їх повторимо. Тож увага! Діти, давайте зараз вивчимо вірш по рядкам за допомогою картинок. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник. Два – Венера ясний лик. Три – Земля вітає вас. А чотири – красень Марс. П'ять – Юпітер. Шість – Сатурн. Сім – Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Діти, а зараз я пропоную розповісти цей віршик від початку і до кінця разом зі мною та вашими батьками. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає вас, А чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Молодці, діти! Ось такий гарний віршик ми сьогодні з вами вивчили та запам'ятали назви планет. До побачення, малята! До зустрічі! Ви молодці!